Григорій Сковорода, байка "Чиж і Щиглик". Чиж, вилетівши на волю, здибався з давнім своїм товаришем, Щиглем, котрий спитав його: «Як ти, друже мій, звільнився? Розкажи-но мені». Дивним чином, відповів бранець. Багатий турок приїхав як посланець до нашого міста і з цікавости, походжаючи ринком, зайшов у наш пташиний ряд, де нас близько чотирьох сотень в одного господаря висіло в клітках. Турок довго та співчутливо дивився на нас, як ми один перед одним виспівуємо. «А скільки ти просиш грошей за всіх?» – нарешті спитав він у нашого господаря. «Двадцять п'ять карбованців», – відповів він. Турок, не кажучи ані слова, віддав гроші та звелів подавати йому по одній клітці, з яких випускав кожного з нас на волю, та й тішився, дивлячись, як ми розліталися в різні боки. «А що ж тебе, – спитав товариш, – заманило в неволю?» «Солодка їжа та красива клітка», – відповів щасливець. А тепер я, поки й житиму, дякуватиму Богу отакою пісенькою. Ліпшим є сухар з водою, аніж цукор із бідою. Сила. Хто не любить клопотів, той має навчитися просто й убого жити.